Всім привіт! Якось я показувала вам, що дятел робить собі дупло в дереві у нас на подвір'ї. Так ось, на цьому відео він вже на завершальному етапі, а зараз вже в реальному часі живе парочка дятлів, він і вона. Дуже цікаво за ними спостерігати. Тільки подивіться, як він клювом з дупла витряхує тирсу. Щоб ви розуміли, потім я назамітала два пакети тирси. Зараз я вам покажу, що в мене росте на подвір'ї. Ось так в мене вже виросла редиска. Вже її рву їсти та на салатик. Ось такі вже огірки, є ще менші, які тільки вилазять. А зараз я вам покажу простий рецепт картоплі в рукаві, можливо, хтось ще так робить. Нарізаю картоплю, цибулю та будь-які гриби, в мене печериці. Ще нарізаємо куряче філе. Потім все це з'єднуємо, додаємо спеції, а саме мелений чорний перець та сіль. Ще додаємо майонез та сметану та перемішуємо і кладемо у рукав для запікання. Певних пропорцій немає, спеції додавала за смаком на око. Тепер тільки залишилось поставити в духовку та випікати до готовності. Виходить дуже смачно. Продовжую показувати, що виросло у дворі. Ось я вже вирвала редиску. Звісно, не всю, а яка виросла. А ямки, які ви бачите политі, то все ростуть огірки. Це вже в мене цибуля, щавель, кріп та петрушка. А це вже перець та помідори.
І забула вам показати, я ж ще трішки полуниці посадила, і вона в мене навіть вже цвіте. Зараз у мене цвітуть дві ось такі квіточки. А ще до мене нарешті приїжджала моя подруга, з якою ми рідко бачимось, і я, як і обіцяла, зробила тортик. І купила я їй маленький подарунок – вазочку, дві тарілочки та чашку. Нашу зустріч я не знімала, так як я вже казала, не кожен хоче попадати в об'єктив камери. Але ми дуже добре посиділи, поспілкувалися, я дуже рада, що вона приїхала. А ще вас попрошу, підтримайте мене лайком та підпискою. Мені це дуже важливо, адже я стараюся знімати та монтувати для вас відео.